Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні маю таку гарну нагоду розповісти вам про один дуже веселий і цікавий підручник з математики для першого класу. Виглядає він ось так. Авторами цього підручника є я, Ольга Гісь. Я є стратегічною директоркою школи вільних та небайдужих, я є кандидатом фізматнаук, друга моя освіта психологічна, я є також вчителькою вищої категорії і мала таку чудову нагоду стажуватися в Штатах, будучи лауреаткою міжнародної стипендії імені Фулбрайта в галузі освіти. Моя співавторка Іринка Філяк, вона є вчителькою початкових класів, спеціалістом вищої категорії, вчителем-методистом. У неї дві освіти – початкова освіта і вища математична. Хочете, щоб ваші діти вчили математику з радістю? Щоб вони не лише знали, але й любили математику, щоб вони точно знали, де в житті можна застосувати математику? Тоді вам до нас. Наш підручник містить веселі сюжетні задачі, в ньому багато логічних та розвиваючих задач, також в ньому є багато пізнавальної інформації про світ і багато практичних завдань. Починається наш підручник з уроків повторення. Є п'ять уроків на повторення. Перший урок – це є повторення дошкільного періоду. Тут внизу ми бачимо внизу дрібним шрифтом червоним, це інформація для вчителя, сказано, який це розділ є повторення знань дошкільного періоду, а праворуч внизу написано, яка тема, що це є порівняння за кольором, розміром і формою. В цьому уроці ми згадуємо такі поняття, як деякі, один із, всіх, усі крім, хоча б один, якщо кожен. Ми вчимося, згадуємо, як порівнювати за розміром, за кольором та за формою. В наступних уроках ми згадуємо, що ж таке порядкова лічба. Разом зі слониками, <clears throat> які з'їжджають з гірки, ми згадуємо, що таке перший, що таке другий, що таке третій, хто останній, хто передостанній тощо. Разом з дятликом, який пояснює своєму, своєму синочку, ми вивчаємо поняття, що таке точка, як з точок утворюється лінія, які бувають лінії прямі, криві та ламані. Згадуємо, що таке точка лежить на прямій, що таке точка не лежить на прямій. А далі, далі дятлик пробує сам ставити точки і малювати лінії. Коли ми вивчаємо промінь та відрізок, то мама павучиха розповідає своєму павучку, що таке пряма лінія, що таке промінь, Як, що таке відрізок, і павучок теж буде пробувати малювати такі, відкреслити такі відрізки. Весь наш матеріал ми намагаємося подати послідовно, максимально візуалізувати і детально пояснити, чому ми так багато уваги надаємо візуалізації, тому що учнів цього віку в початковій школі найкраще розвинуто наочно-образне мислення, тобто через унаочнення вони найкраще сприймають, тому ми і намагаємося якомога більше матеріалу унаочнити. Так, коли ми починаємо вивчати поняття задачі, ми малюємо, що совеня залізає в дупло, а в дуплі вже є п'ятеро совенят. І за малюнком складають запис п'ять плюс один дорівнює. Треба довідатись, скільки буде. І просимо учня, розкажи за записом, що відбувається на малюнку. Щоб дізнатись, скільки совенят стане у дуплі, складають задачу. Так ми переходимо до поняття задача. Далі розписуємо болдом виділені ці основні поняття. Умова. Що таке умова? Що таке запитання? Яке є розв'язання і яка є відповідь? На форзаці нашого підручника ви можете побачити такий малюнок. Тут є сто слоників, які е, йдуть до школи по стежці. Ми бачимо, що тут є слоники, які сидять, які йдуть, які стоять на одній ніжці, які лежать, які біжать. Ми бачимо також, що слоники різнокольорові, є блакитні слоники, є сіренькі, є зелененькі, є фіолетові. Тут можна дуже багато завдань на увагу дітям, дітям давати, наприклад, скільки слоників сидить, скільки слоників біжить, скільки є синіх слоників, наскільки більше синіх слоників, ніж зелених і так далі. Тут дуже багато питань можна задавати. В наших підручниках багато є завдань для розвитку мисленнєвих навичок дітей. У нас також багато є цікавих, цікавих таких нових інновацій, скажімо так, у підручнику. Наприклад, така новинка з круговими виразами. Ми звично знаємо, що є кругові вирази. Це такий вираз, що останній вираз повинен давати результат, такий, як перше число першого виразу. Але тут ми трошки так придумали по-іншому. Просимо дитину придумати останній вираз так, щоб усі вирази стали круговими. Тобто учень обчислює, обчислює, і останній придумує сам уже так, щоб замкнути всі вирази, щоб результат був сорок п'ять. Так ось у нас є Е, В кругових виразах деколи зайвий вираз, який треба теж обчислити і ну, закреслити, знайти і закреслити. У нас багато сірникових головоломок є, діти дуже люблять цей тип задач. На простих жартівливих прикладах ми вчимо дітей поняття діаграми. Що робив кіт Микита найдовше? Розташує всі його справи в день у порядку спадання часу. У нас багато практичних задач в підручнику. Наприклад, коли ми вчимо час і поняття години, так, яка, скільки годин минуло, ми це даємо на таких задачах, що дві білочки, білочки чистили лісові горішки на обід почали о такій годині, дитина по годиннику визначає, що це перша година, а закінчили о такій-то годині друга. Скільки годин минуло? Визначаємо тривалість події. В кінці підручника у нас є цілий розділ про гроші. На грошах насправді дуже легко вчити математику. Єдиний мінус, що <laughs> коли йде інфляція, а у нас вона стабільно йде, то треба постійно переробляти задачі, тому що вже ті копійки, які були, зникають, всі задачі втрачають свій сенс і так далі. І тому ну, над цим розділом ми постійно працюємо, переробляємо. Отже, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо підручник, робочий зошит, відривні картки та методичку. Методичка містить календарне планування, розробки уроків, математичні ігри, відповіді до завдань. У нас є казковий стиль і розвиваючий цей підручник написаний. А також ми розробили вісімдесят уроків на інтерактивній платформі Easy, які можна використовувати, щоб збагатити свої уроки, щоб зробити їх більш інтерактивними, використовувати при дистанційному навчанні, чи коли, наприклад, дитина захворіла і щоб самостійно пройшла той чи інший урок. Отож, якщо ви хочете, щоб ваші учні не лише знали, а й полюбили математику, тоді вам до нас.